Кітюшка, ти красуня. Ти хлопчик чи дівчинка? Кітя. Кіть, кіть, кіть. Така кітюня. Ось така у нас кітюня сидить красивенька. А тут вона пташечку ловить. Ну, кіть, кіть, кіть. Чого ти боїшся? Бо я гузик маленький. Бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені в особисте повідомлення. А я біжу на пошту, несу посилочки, замовлення, тюльпанчики несу, капусточку несу декоративну. Все по двадцять гривень, бажаєте? А зараз до мене їде, уже ось кур'єрська доставка вже виїхала до мене. Знаєте, що їде? Гортензія. І всього по вісімдесят п'ять гривень. Хочете? Пишіть. Будеш, скільки там? Більше дванадцяти, кажеться, чи двадцять. Ні, подождіть, скільки? двадцять, да. двадцять сортів. О, бачите? <laughs> Я навіть не пам'ятаю. Дивіться, яка калюжа. Хо-хо-хо. Прям цілий басейн. Можна поплавати. <laughs> Всім бажаю добра, успіху, всього натхнення на цілий день. Дивіться, сьогодні пасмурна погода, але не зважайте, рекламуйте свій товар. І всього-всього вам доброго.